Вітаю, шановні друзі! Сьогодні дев'яте травня, сьогодні вівторок, з вами я, Олексій Кучеренко. Ну, декілька слів і моїх оцінок про сьогоднішні події, про події останнього тижня, політика, війна, енергетика. Ну, перше, все рівно хочу я свою, таку, своє відношення до цієї дати, бо в мене навіть сьогодні такі, відверто вам скажу, що такі непрості <laughs> розмови із моїми родичами, і з мамою моєю, і з іншими там колегами стосовно того, що це таке. Тому я спробую об'єктивно, ну як об'єктивно, мабуть, суб'єктивно, але відверто сказати, як я сприймаю сьогоднішню дату. Це дев'яте травня. Скільки, скільки то років тому, ну ви самі можете порахувати, скільки там, там в сорок п'ятому році, тобто, відповідно, сімдесят, скільки там, сімдесят вісім років тому, а, щось відбулося. Це щось називається е, приблизно так. Е, країни, союзники, країни-члени коаліції антигітлерівської, а нагадаю, туди входила Радянський Союз тодішній, така, ну, така собі країна, в якій хочемо ми чи не хочемо, ну, я от жив, я там народився, мої батьки жили, і діди жили там, і я, я вже навіть не спекулюю, хто там загинув, хто не загинув, але ця країна, ну, яка так сталося, розумієте, так сталося, що хочемо ми чи не хочемо, з нею буде пов'язана і доля особиста дуже багатьох українців, і історія наша, хочемо ми чи не хочемо. Так ось, ця країна, Радянський Союз, Велика Британія, Сполучені Штати Америки і Франція, ну, в такому своєрідному, так би мовити, форматі, це союзники, які отримали перемогу над антигітлерівською коаліцією. Це офіційно визнаний е, факт, історичний факт, його не можна оскаржити. Е, перемога, е, підписані були документи сьомого травня, восьмого травня оголосили, відповідно, що там раніше було, вранці в Англії і вдень в Сполучених Штатах, ні, навпаки, вдень, вранці в Сполучених Штатах, вдень в Англії, восьмого травня, і саме тому вони оголосили цей день перемоги. А Сталін, ну, такий був такий диктатор, ми розуміємо все це, він вимагав, щоб було другий раз підписано цю капітуляцію, її підписали восьмого травня пізно ввечері, і Сталін оголосив через гучномовець радянського народу, який постраждав дуже сильно, ми ж розумієте, і українців полягло за різними оцінками від восьми до десяти мільйонів. Він оголосив про свою перемогу, безумовно, він казав, це своя перемога. Е, в дев'ятого травня. Далі були дуже складні події. Був Потсдам, був парад перемоги в Берліні, е, які союзники там приймали, в тому числі маршал Жуков від Радянського Союзу. Був парад перемоги в Радянському Союзі. Був Нюрнберзький процес, який визнав нацизм злочинною ідеологією і тим самим ще раз підтвердив, що ті, хто боролися із нацизмом, ну ті боролися із злом. Отак було на той момент. І зараз дискутувати, що там більше, свято не більше, ну для мене це навіть сьогодні не свято, це дата, розумієте? Пам'ятна, визначна дата, в якій загинула безліч наших українських е, е, громадян, і в якій і мій рідний дядько, рідний брат старший мого батька, Май Юрійович Кучеренко, загинув на початку сорок другого року від від ран, отриманих в Керченському десанті, безглуздому десанті. Хлопець сімнадцять років, золотий медаліст Вінницької школи, одразу пішов прямо на фронт з випускного балу. І зрозуміло абсолютно, що цю, це в історії було, і я особисто не збираюся навіть дискутувати ні з ким, як до цього відноситися. В мене своє відношення до цього. Тому я переконаний одне, що е, ми мусимо завжди пам'ятати, якою ціною, якою ціною на той момент дійсно е, побороли цей фашизм. Ми зараз вже на законодавчому рівні рашизм визнали фашизмом, і, на превеликий жаль, Росія стала, це очікувано було, стала прямим спадкоємницею всього поганого, що було в С Р С Р, з його дійсно імперською ідеологією. Ну, така була і ідеологія будь-якої диктаторської країни. Незважаючи на те, ми там виховували чи ні, ми там освіту, так було. Да? Десятки мільйонів українців, ще раз нагадую, навіть якщо ви молоді і ви освіту вже в Україні отримали, ваші батьки там отримали. Ваші батьки носили форму радянської армії, вибачте, вступали в лави комсомолу, а кому дуже повезло, той комуністичної партії. Тому далі дискутувати і мусолити цю тему я вже точно не хочу. Я просто знаю одне, що після нашої перемоги ми всі мусимо не просто молитися, а битися за нашу перемогу зараз. Та вся історія, вона нікуди не дінеться, але вона відійде на другий, на третій план. Потім рано чи пізно буде якийсь суспільний діалог, бо я, чесно вам скажу, я ніколи не сприйму якусь ідеологію так званого В'ятровича, ну умовно, масового, да? І інших там фаріонів, які кажуть, що цього періоду не було в житті країни. Ну він був, вакуума не може бути, розумієте? Якщо ми правильно не домовимося з вами разом, всі разом, про оцінку того періоду, то цей вакуум заповнить хтось інший, розумієте? І він буде дуже небезпечний. Вакууму не, не буває, не буває.
І тому, безумовно, нам про це спокійно треба буде поговорити в новій, вже європейсько спрямованій Україні, щоб це був якийсь, ну, суспільний діалог і певний процес. На сьогодні ми розуміємо, концентрація одна – це перемога на всіх фронтах, на енергетичному, ідеологічному і, в першу чергу, на воєнному фронті. І ми всі очікуємо цього контрнаступу, але дійсно, я вам скажу, я дивлюсь по заявам наших військовослужбовців, наших високопосадовців, що вони відмічають, що може такі навіть завищені очікування від цього контрнаступу. Тому так само я, і так як і ви, от закликаю, не треба кожною справою мусять займатися професіонали. Давайте спокійно робити на своєму робочому місці. Або навіть якщо це робоче місце вдома, що родину утримаєш, да, і спокій в родині для дітей, для мам наших, для інших родичів, ти робиш це так само робоче місце, розумієте? Давайте там зберігати цей спокій, спокій і тверезу голову. Нам нема чого сваритися зараз і чого дискутувати. У нас є один спільний ворог. Ми побачили обличчя цього ворога сьогодні в Москві. Ті, хто подивилися. Я не можу фізично дивитися на ці рожі, вибачте, але ну, фотографії мені показали. І, і от розумієте, наскільки е, я переконаний, що психологічно це парад не перемоги в Москві був, це парад поразки, розумієте? Я не кажу про те, що він там був сорок хвилин, я не кажу про те, що на рожах в них було, на мордах цих написано, розумієте? Для мене дуже огидно бачити було не стільки цього білоруського покидька Лукашенка, який прилетів та улетів одразу, бо погано, мабуть, йому ледь ходив. Але, на жаль, прибули і армянський прем'єр, і казахський президент, розумієте, Казахстану, ну і інші очікувано там прилетіли країни Центральної Середньої Азії. Ось ми розуміємо, що Путін претендує бути отаким лідером регіонального цього азіатського збіговиська. Ну, поживемо, побачимо. Як би то не було, мені, я думаю, так само, як і вам, набагато комфортніше, психологічно, як мінімум, себе відчувати в компанії з найрозвинутішими, найдемократичними країнами світу, якими я вважаю, безумовно, і європейські країни, незважаючи на те, що в них є свої проблеми, і, безумовно, Сполучені Штати Америки, Велику Британію, Боже бережи короля, дай йому Бог здоров'я, і, безумовно, ну, от всі ті, хто входить в цей цивілізований табір. Особливо, особливо я зараз радію, що там дуже чітку позицію по відношенню до України зайняли поляки, Польща, незважаючи на наші історичні суперечності, і, але у нас багато спільної історії було, і зайняли країни Балтії, Латвія, Литва і Естонія. І це дуже важливо, от розумієте, оце такі наші стратегічні партнери. Воюємо, б'ємося, про енергетику зараз поговоримо, немає часу для пустих розмов, немає часу для, для якихось чвар. Далі, опускаємося на землю.
Е, ракетні удари. Не знаю, як ви, я розумію, наскільки ми всі напружені, нервові, але мене вражає, наскільки, і це очевидний факт, наскільки ефективною стала система протиповітряної оборони України. Ви бачите, який відсоток збитих ракет. Зрозуміло, що дуже неприємно тут в Києві, да, коли дійсно мої знайомі і я, коли над головами проносяться ці ракети, і ви розумієте, що таке вночі ці вибухи і все, але ефективність дуже і дуже потужна. І я мушу сказати, це величезний крок, якщо, якщо порівняти з тим, що було рік тому. Розумієте, в нас дійсно, я погоджуюсь з нашими військовими, буде, може вже зараз одна з найпотужніших систем протиповітряної оборони. І те, що ворог продовжує розраховувати на цю свою зброю, свідчить про те, що він вчергове глобально помиляється в своїх прогнозах. Так само, як він помилився в своєму бліцкригу, ті тупі генерали, п'яниці всі, розумієте, і крадії, вони переконали свого вождя недоношеного цього Путіна, що вони за три дні е, переможуть. Перемогли, побачили, як він, як вони тікали з Києва, з Харкова, з усіх інших. Так, дорогою ціною. Але розумієте, наскільки вони неправильно глобально аналізують. Вони неправильно спрогнозували е, наслідки своєї атак і не на енергетичному фронті, і ви бачили, ми перезимували. Були незручності, але не смертельно. Так само сьогодні ми бачимо, що їх весь розрахунок на, на ракетні обстріли. Я сьогодні спілкувався з певними високопосадовцями. Я не хочу зайвої інформації, але можу сказати, що дійсно, ну там з ракетами там далеко не все так добре, розумієте? Вони всі лічені, вони їх не так багато. І от один з ключ... моментів оптимістичних, один з ключових факторів – це те, що дійсно наші сили протиповітряної оборони завдяки підтримці наших партнерів збили цей калібр. Це взагалі, що ви навіть не розумієте, що це відбулося. Бо російська свора представляла цей калібр як щось таке фантастичне, недосяжне, як те, що немає аналогів і, зрозуміло, немає захисту. Так ось те, що наші, наша протиповітряна оборона збила цей калібр, показує, все досягається. І калібри так само будуть збиватися. Але це дуже дорогі ракети, і їх декілька десятків, розумієте, їх же не тисячі, не цього, їх декілька десятків. І я можу сказати, що розумію, чому так само сьогодні високо оцінюють успіхи наших Збройних сил і протиповітряної оборони в країні, яка максимально, безумовно, завдяки своєму ресурсу допомагає нам в цьому процесі. Це Сполучені Штати Америки, всі ті, хто мають відношення до воєнно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, і політичне руководство, керівництво. Для них це так само дуже потужний сигнал якості і можливості своїх систем протиповітряної оборони. Якщо хочете, ну я так цинічно кажу, на полігоні, ну на жаль, Україна дійсно перетворилася в поле битви полігон, вперше проведено, вперше конкретне випробування е, систем протиповітряної оборони на е, високошвидкісній ракеті «Калібр». Бо до того ж експеримента нема де було поставити, розумієте? Так ось цей експеримент відбувся, і сьогодні так само він підняв дуже і капіталізував успіхи американського В П К. Ну от так сталося, розумієте? Так сталося, що Україна визначилась із своїм тектонічним геополітичним розкладом. Так само ми розуміємо, в який простір ми будемо йти. Це не швидкий процес, він не буде легкий, але Раша go home. Все, вибачте, е, до побачення. І я погоджуюсь, коли Зеленський каже, краще е, під вогнем, краще без газу, краще без світла, але без вас, без вас. До побачення. Ми переможемо обов'язково разом з нашими е, союзниками. Це моє таке оцінка сьогоднішнього дня. А тепер декілька слів про енергетику. Лякалки, які з'явилися останнім часом, що буде влітку е, перебої і навіть віялові відключення. Безграмотні абсолютно. Не розумію, навіщо певні експерти це лякаються. Для мене вони як експерти, ну просто я їх і ніколи такими не вважав, прізвища не хочу називати. Але лякати зараз віяловими відключеннями влітку населення України, ну якось, вибачте, це якась як провокація. Сьогодні Міністерство енергетики, національна компанія Укр, НЕК «Укренерго», Енергоатом спростували це все і сказали, що дійсно влітку буде дуже непросте літо. Чому? В нас становиться на ремонти ціла низка атомних блоків, які працювали останній рік, дуже добре вони працювали, і вони е, виробляли певний час навіть шістдесят п'ять відсотків всієї електроенергії України. Але їм треба ставати на ремонти. Це абсолютно планова процедура, ще раз підкреслюю. І в цій ситуації, зрозуміло, може бути певний дефіцит, але він буде покриватися е, при, при, при такою більш потужною роботою теплової генерації. І оце згодиться це вугілля, яке не спалили взимку. Буде сонячна і зелена енергетика, це вітер, це сон, сонячні станції будуть працювати, вони дають максимальне навантаження влітку, коли сонця багато і вітра багато. І так само, я думаю, будемо ми, ми вимушені певний дефіцит покривати імпортом. Для цього запустили нарешті, нарешті лінію на Польщу, на Жешув туди з Хмельницького. Для цього так само можливості технічні більш-менш можуть сьогодні покривати цей дефіцит. Те, що сьогодні в енергетиці, в управлінні бардак, і що Коли треба було нам максимально експортувати, щоб гроші заробили, розумієте, бо імпорт це буде потреба десь за місяць. Це окрема розмова, я про це завжди казав, що цей хаос і некерованість енергетики, вони нічим добрим не закінчаться. Нагадую, за рік і вже, вже скільки три місяці війни не прийнято жодного закону, жодного нормативного правового акту, який би перевів енергетику на військовий лад. Там продовжують діяти е, е, закони мирного часу, і зрозуміло, що вони аж ніяк не сприяють ефективному управлінню. Бо ми розуміємо, що під час війни, ну вибачте, не до демократії, вибачте, в тому числі і в енергетиці. Тим не менш, я заспокоюю. Всі ці бурі, вони за закритими зачиненими дверима відбуваються, вони відбуваються в центрі прийняття рішень. Центр прийняття рішень у нас той же самий, щоб у вас навіть і здивування не було. Це точно, на жаль, не Верховна Рада і навіть не уряд. Я, я ну, сподіваюся, ви дорослі люди розумієте, де, де центр прийняття рішень. Чудово, я тільки до одного звертаюся, що той, хто приймає рішення, він зобов'язаний, а, хоч, ну, більш-менш розбиратися, б, обов'язково вислуховувати різні точки зору для прийняття нормального, адекватного рішення. Хоча моя точка зору не змінюється. Енергокомісар на рівні із спеціальними повноваженнями на період війни, там і умовно після воєнного часу, в ранзі першого віце-прем'єра України, саме енергетика, комуналка, оцей напрямок, він вкрай потрібний Україні. Його нема до сих пір, він є тіньовий, це все, ну, точно вам кажу, не додає, на жаль, ефективності системи управління і робить її, на жаль, вкрай безвідповідальною. Тим не менш, продовжуємо, все непогано, перемога буде за нами. А вам бажаю хорошого дня і спокійно, хто що хоче, от цей день спокійно проаналізувати і рухатися далі. Бо завтра буде вже десяте травня, а дев'яте ми якось проїдемо. Слава Україні, слава П В О, П П О, вибачте, з вами був Олексій Кучеренко. До побачення.